Як купити верифікований акаунт Pocket Option, чи це взагалі легально і які є ризики? Про все це ми сьогодні і поговоримо. Якщо зайти в Google і в пошуку написати «купити верифікований акаунт Pocket Option», то нам видасть деякі сервіси. От. Продам акаунт Pocket Option, продам акаунт Pocket Option. Ми можемо сюди перейти. Так, побачите, що дата публікації цього оголошення вересень дві тисячі двадцять третього року. В умовах написано: продам акаунт Pocket, общий мінус п'ятсот шістдесят п'ять доларів. Акаунт верифікований, ціна цього акаунту п'ятдесят доларів. Проте одразу хочу вам розказати про підводні камені. Особисто я не робив би таких ризикових дій. Тобто я б ні в якому разі не купував чужий акаунт Pocket Option. Як мінімум, не хочеться натрапити на скам, а майже сімдесят або навіть більше відсотків цих оголошень скам чистої води. По-друге, купівля акаунтів заборонена безпосередньо правилами платформи. По-третє, є великий ризик зловити собі бан на акаунт. Пояснюю, як це працює. Наприклад, ви купили акаунт, вас не заскамили, все окей. Верифікація на цьому акаунті пройде, наприклад, на Іванова якогось Петра, так? І як тільки ви заведете кошти, окей, ви завели кошти, це все успішно. Як тільки ви захочете вивести ці кошти, то їх потрібно виводити на карту саме Іванова Петра, на карту тієї особи, на яку була пройдена верифікація. Таким чином, ви захочете вивести на свою карту, є підвищений ризик того, що вам заблокують акаунт. Якщо ви, наприклад, хочете купити акаунт з бонусом до свого депозиту, то цього робити сто відсотків не потрібно, адже бонус доступний за посиланням з опису цього відеоролику. А також, хто не знав, то в мене є свій приватний клуб інвесторів, в якому ми безкоштовно навчаємо вас торгувати на бінарних опціонах по типу Pocket Option. Так, навчання абсолютно безкоштовне для моїх підписників, повторюсь. Якщо хочете туди потрапити, то пишіть нашому менеджеру, контакт якого буде в описі під цим відеороликом. Тож, підсумуємо. Купляти верифікований акаунт Pocket Option сто відсотків не потрібно. Краще вже попросити якогось свого товариша, так? Головне, щоб це був надійний товариш, якому ви зможете в майбутньому виводити кошти на карту або родич. Так? І на нього вже пройти верифікацію на Pocket Option. Якщо у вас будуть будь-які питання або виникнуть будь-які проблеми на будь-якому етапі верифікації, то обов'язково пишіть нашому менеджеру, він з радістю вам на це все відповість. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!